Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу. Я хочу вас познайомити з моєю новою групою, яка займається в школі краси Slava Studio. Ми займаємося, скільки занять, дівчатка? Яке у нас вже заняття?
Сьоме.
Сьоме заняття. І давайте поговоримо про те, що ми з вами навчилися. Давайте підсумуємо. Ми з вами вивчали, що перша наша тема була?
Етикет.
Спочатку у нас була історія.
А, історія.
У нас була історія перукарства. Що ти можеш сказати, Мариночка, про історію?
Історія дуже цікава, адже ж наші предки, вони також робили різні кучері, об'єми, також красились червоною глиною, стриглися, так як вогнем у них такий був спосіб. Дуже цікаво.
Було щось таке, що ти почула вперше?
Майже все.
Майже все, так? Давайте поговоримо про нашу другу тему. Марина, скажи, будь ласка, тема етикет. Чого ми дізналися з вами на заняттях з етикету?
Ну, на заняття з етикету ми дізналися, як потрібно поводитися з клієнтом. Також дуже багато взяла для себе. Ну,
Коли ми говорили про інструмент, про обладнання перукарні, що ти можеш сказати, Каріночка? Чи було щось цікавого для тебе?
Було цікаво, адже були такі інструменти, що чула вперше, тому є багато нового. Відкрила.
У нас була тема будова шкіри та волосся. Уляна, скажи мені, що відкрила ти для себе в цій темі?
Я багато нового відкрила, трошечки згадала нашу анатомію зі школи. Багато нового було.
Чи була цікава тобі ця тема?
Було.
Звичайно, цікава. І ще ми за цей час встигли познайомитися з косметикою, якою користувалися наші пращури. Адже колись, в давні часи, не було таких косметичних засобів. І, звичайно, що предки, наші бабусі, прабабусі, вони користувалися для миття, для фарбування волосся травами, рослинами, коріннями. Зараз є клієнти, які теж полюбляють народну косметику. І навіть для цих клієнтів ми вивчали, як правильно готувати рецепти по догляду за волоссям, по фарбуванню волосся, а також проти випадіння для лікування волосся.
Я хотіла би познайомити наших глядачів з нашими ученицями і просто два-три слова, звідки ви приїхали і, скажімо, чим займалися до того. Мар'яночка, скажи, будь ласка, про себе.
Я з Нижніх Санівців, навчалася в 11 класі.
Назви себе.
Присунько Мар'яна, навчалася в 11 класі. Перукарем ще хотіла з дитинства бути, ще з 9 класу, але так не вийшло. І закінчила школу і дуже рада, що іменно до вас прийшла. Мені тут дуже подобається, дуже цікаво. І дуже багато людей вас так як рекомендують. Кажуть, що тут з нічого роблять щось.
О, це дуже цікаво. Наталочка, розкажи про себе, звідки ти?
Я з Вашківців, мене звати Наташа, закінчила 11 клас. Давно хотіла бути також якось натхнення є до перукарства.
За цей період щось було цікаво для тебе?
Все. Все дуже цікаво.
Не пожаліла, що ти пішла на курси навчання?
Ні. Ні.
Дуже рада.
Ну, мене звати Тетяна. Я з міста Кіцмань. До цього я навчалася на юридичному. Але так, ну, подобається мені ця справа, перукар, воно є цікаво. Для себе багато вже нового, ніколи ті ножниці я не тримала в руках. А тепер я, ну, хоча б вже щось, та я вмію. Ну, за цей короткий період, можна сказати, я вже багато чого вмію.
Ти навчилася вже рухатися по поділах, ти навчилася вже робити якісь зрізи.
Так. Так, навчилася.
Це щось нове для тебе, Таня, правда?
Це нове, це зовсім нове для мене, це зовсім інше для мене. Це
А скажи, будь ласка, вписується це в твій характер, в твій темперамент?
того я, напевно, зараз тут. <laughs> То я кажу, юридичний був для мене одне, а тут зараз оце мій характер.
Це зараз ти можеш себе проявити в цій професії, так? Свій характер. Рухаємося далі.
Мене звати Марина, я закінчила 11 клас. Я з Ясена,
Це який район у нас, Мариночка? Це Сторожинецький район, це далеко від нас.
Сторожинецький.
Чому перукар? Чому ти у нас?
Не знаю, так захотілося моїй мамі.
Захотілося. А тобі, Марина?
Ну, я вже послухалась маму і пішла сюди.
Не жалієш? Подобається?
Да.
Далі.
Мене звати Каріна, я з Снятина, закінчила 11 клас. Планувала йти вчитись на перекладача з іноземної мови і хотіла поєднати також професію перукаря. Але не вийшло мені піти на перекладача, тому я поступила на перукаря. Це також була моя мрія, вона здійснилася.
Як ти себе почуваєш у цій групі, з цими дівчатками?
Мені комфортно, мені приємно, вони дуже веселі, балакучі, багато нового розказують, весело.
Будь ласка, Каріна, ви допомагали причісувати колекцію з паралельної групи. Тобі сподобалося таке дійство?
Навіть дуже, бо бачила свою кардинальну зміну.
Ти була в якості модельки, твоя рідна сестричка була в якості модельки. Як ви себе відчули?
Було дуже, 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 дуже класно.
Ти повірила в те, що на п'ятому місяці ти вже зумієш змінити образ людини?
Повірю, але це важко. Але можна змінити, навіть не дуже кардинально. Можна.
Добре, далі.
Мене звати Уляна, я з міста Кіцманя, я закінчила педагогічний. Через енну кількість років вирішила вступити до вас в вашу школу, тому що люблю працювати руками, люблю творити красу. Маю до цього художнє бачення.
Я знаю, що ти гарно малюєш, Уляночка, я чула, що ти гарно малюєш, так? Ти людина творча, я так розумію.
Малюю. Так, я творча. Мені тут
Як ти себе почуваєш в цій атмосфері?
я почуваю себе в своїй тарілці, мені тут подобається. З творчими людьми.
Скажи мені, будь ласка, ти плануєш таки бути перукарем, чи ти будеш йти по своїй, скажімо, першій спеціальності?
Ні, я планую бути перукарем.
Ти хочеш міняти професію?
Так.
Ну, я думаю, що для зміни професії тобі перша не помішає, а навпаки буде дуже-дуже в нагоді.
Я думаю, що теж.
Адже ми працюємо з людьми і, скажімо, у кого є вища освіта, а у мене дуже багато учнів, які мають одну вищу освіту, навіть дві вищі освіти. Люди зараз переучуються, міняють свої професії. Їм тільки це на плюс. Далі.
Мене звати Маша, закінчила 11 клас
Звідки ти до нас приїхала, Маша?
з Косівського району, село Кобаки.
О, це дуже далеко.
До цих пір я любила займатися творчістю, також малювала, займалася бісероплетінням.
Я бачила, між іншим, твої роботи, дуже гарні роботи у Маші.
Перукарство мені подобається, адже це також творчість.
Маша, скажи, ти крім перукарства ще проходиш якийсь курс?
Так, візаж.
Який це? От в мене дві дівчинки зараз якраз вони закінчують і перукарські курси, і курси візажу. І як тобі подобається?
Подобається. Хтось може вважати, що це важко, але мені це подобається.
Які у тебе успіхи у візажі? Ти вже приймала теж участь в...
Так, приймала участь, мені це сподобалось.
Ти допомагала малювати моделей при здачі заліку.
Так. Так.
Скільки ти моделей намалювала?
3.
Ну, я вважаю, що це дуже гарний показник. Скільки у вас було занять з візажу?
4 і з тим Заліком п'ятий.
Значить, на четвертому занятті наші учні вже приймають участь в підготовці до колекції. Це дуже показово. Дякую.
Мене звати Катя, я з Неполоківця, закінчила школу, 11 клас. Поступила до Ярослави Іванівни, тому що мені дуже подобається цей салон. Тут дуже хороші спеціалісти. Дуже багато знайомих ідуть іменно в цей салон, хоч вони далеко живуть. Моя тетя вже красить тут 7 років і ніколи не міняє, тому що Ярослава Іванівна її завжди красить в один і той же тон, іменно що завжди однаково. Я творча людина, я люблю красу, я люблю, коли можна перетворити з дівчини середньої вроди красуню зробити, коли придавати людям щастя, ну, створювати їхні мрії. Також пішла на макіяж, дуже вдячна нашому викладачу Інні Вікторівні. Вона у нас дуже хороший педагог, якби не вона, я би не змогла до такої степені красиво малювати, бо то, що вона мій, як людина, яка мене вчить. Коротше, я дуже сильно вдячна, що я сюди пішла, що мені тут допомагають і підтримують.
Хочу сказати, що наші заняття тільки набирають обертів. І, як я вже неоднораз сказала, багато людей вже впевнилися, що у нас дуже і дуже цікаво. В середу ми готуємося до обслуговування групи з манікюру, яка буде здавати екзамен. Це у нас буде ще одна колекція. І мої учениці вперше візьмуть електричний інструмент в ручки і будуть допомагати обслуговувати наших модельок з накруткою волосся. Візажисти нам будуть допомагати, звичайно, з створення образу по візажу. Ми будемо постійно вам показувати наші репортажі, і ви маєте унікальну можливість спостерігати за тим, як наші учениці опановують дуже гарну, дуже чудову спеціальність. Це була школа краси Slava Studio, дівчатка. <laughs> Хорошо.